На початку світу, коли Бог створив небо і землю, Він відокремив світло від темряви. І Євангелія від Іоанна починається з того, що Ісус є істинним світлом. Він просвічує кожну людину, яка приходить у світ. Він також життя. Ми діти світла, ми повинні нести просвітництво і повинні бути відокремленими від темряви. Як Бог відокремив світло від темряви і сказав, це дуже добре. Також Бог відокремив дерево життя і дерево пізнання, яке несе смерть. І ми, діти Божі, ми насіння життя Царства Небесного, яке всередині нас. Царство Боже поширюється, дерево життя поширюється по всій землі. І також Бог відокремив рай від пекла. Він не творив пекло, Він створив рай на землі. І рай тепер у церкві. Це вузькі ворота, а пекло вирушило під землю з потопом, і це широкі ворота, які ведуть до смерті. Тож вибір за вами – нести світло і бути дитиною світла. Амінь.